Сьогодні офіційно розпочинає роботу Тернопільський аеропорт.
Які нам цей термін кількість коштів для того, щоб зробити деякі елементарні
Про це під час прес-конференції в обласній раді повідомив директор «Тернопільавіаавтотранс» Юрій Малецький. Земельні ділянки для розміщення та використання будівель і споруд авіаційного транспорту та сертифікат аеропорту на 3 роки отримало комунальне підприємство обласної ради.
Нам треба, щоб запрацював аеропорт, щоб були рейси чи внутрішні, чи далі. На сьогоднішній день ми маємо розпорядження, підписане першим заступником голови Тернопільської обласної адміністрації Іваном Богдановичем Крисиком від 2 грудня 2016 року за номером 715 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення Тернопільському обласному комунальному підприємству фірма «Тернопільавіатранс» земельних ділянок на території Смиковецької сільської ради Тернопільського району.
Отримав аеропорт і потрібні сертифікати, а саме сертифікат аеродрому, сертифікат служби авіаційної безпеки та додаток до сертифікату.
Робити все для того, щоб, ну, напевно, що оригіналі сертифікат є в оригіналі документу.
Внутрішній рейс – це так звані повітряні судна малого класу, до 40 до 50 місць. Ми маємо змогу робити ті рейси внутрішні зараз. А от для того, щоб говорити про європейський напрямок, а європейський напрямок, починаючи з 80 до 150 пасажирів, це повітряні судна класу Аеробуса 320, Боїнга 737. Це вже наш аеропорт потрібно, скажімо так, привести у відповідність магістральні наші, або, як вона називається, руліжна доріжка.
Керівництво аеропорту також розробило два проекти, які подали у Фонд регіонального розвитку.
У нас на сьогоднішній день є достатньо тих людей, які не готові нас робити посадку, добирати.
Це заміна реконструкції даху та утеплення фасадів і реконструкція зовнішнього вигляду приміщення аеровокзалу.
Я думаю, що і зробити будівельний майданчик.
Якщо держава виділить на це гроші, то роботи розпочнуть у березні наступного року.